Шановні колеги, вашій увазі пропонується звернення депутатів Кам'янець-Подільської міської ради до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо захисту підприємництва, малого і середнього бізнесу під час війни. Кам'янець-Подільська міська рада виступає категорично проти повернення перевірок і штрафів для малого і середнього бізнесу під час війни. Малий і середній бізнес, фізичні особи, підприємці стали на захист держави в ці дуже складні часи, показали велику життєстійкість, тому що продовжують створювати робочі місця, дозволяючи українцям отримувати заробітну плату. Найважливішим для відновлення економічної активності після значного спаду внаслідок шоку повномасштабної війни, за оцінкою досліджень, думка під, думки підприємців є припинення проведення планових та позапланових заходів державного контролю і дерегуляції трудових відносин. Для багатьох ФОПів та юридичних осіб, які з березня двадцять другого року перейшли на сплату єдиного податку за ставкою два відсотки, це стало єдиною та безальтернативною мовою для існування. Однак Кабінет міністрів подав законопроект вісімдесят чотири нуль один, який двадцять дев'ятого травня був прийнятий Верховною Радою з мінімальною перевагою лише у два голоси в першому читанні, а сьогодні є затвердженим. І я звертаю вашу увагу, що е, деякі питання, які стосуються наших вимог у цьому зверненні, вже частина є задоволені, тому це питання здебільшого декларації нашого і нашого ставлення до підприємництва і тієї ситуації, в якій сьогодні опинилися підприємці в своїх стосунках або взаємовідносинах із державними органами. Ми повинні захистити підприємців, які створюють робочі місця і платять податки і зарплати українцям. Це краще, ніж соціальна допомога від держави. Пропонуємо відтермінувати проведення перевірок для малого і середнього бізнесу як мінімум до кінця війни. Ми вимагаємо від держави не застосовувати до приватних підприємців, малих підприємств штрафів за порушення використання реєстраторів розрахунку операцій, відновлення штрафів при застосуванні ер ер о з першого нуль сьомого двадцять третього року передбачено законопроектом вісімдесят чотири нуль один, який готується до прийняття і сьогодні є прийнятим із цією нормою. Двом мільйонам українських підприємців потрібна підтримка, а не, а не нестерпні умови ведення бізнесу. Сьогодні вони тримають економічний фронт, наповнюють місцеві та державні бюджети, посилюють спроможність територіальних громад. Спрощення замість тиску і фіскального навантаження, тільки такий підхід дозволить економіці країни швидко відновитись. Звертаємося до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України з вимогою не погіршувати умови ведення бізнесу для суб'єктів малого та середнього підприємництва. Дякую.
Так, у кого є запитання? Будь ласка, включіть мікрофон Діденка.
Я би хотів дійсно повністю підтримати Василя Володимировича, бо е, дійсно те, що відбувається сьогодні, ну повірте, ну незрозуміло. Тому що Дійсно, е, я не буду десь там в облаках літати, я розкажу на прикладі своєї компанії. У двадцять першому році до війни ми заключили договори на поставку деякого обладнання з-за кордону. Зрозуміло, що під час війни в двадцять другому році не всі вчасно контракти ми могли виконати, забрати обладнання, щось прийшло з затримкою, не всі партнери, не в всіх країнах, точніше так сказати, ми знайшли порозуміння з партнерами, щоб нам повернути гроші. Хтось принципово вимагав, щоб ми далі викупили, викупили обладнання. І це компанія взяла кредит, так, з запізненням, але все то обладнання, яке ми замовили, ми привезли в Україну з певним запізненням. Так от податкова робить перевірку і нараховує компанії штраф сімсот п'ятдесят тисяч, щоб ви розуміли. Тобто, про які можна говорити, от то, що ви, я вас підтримую, що про яку підтримку дійсно тут ми відчуємо, коли ми, і ви знаєте мою поведінку в перші дні війни, як я з першого дня почав включився в те, щоб допомогу армії і все. Що це за діалог влади і підприємництва, коли от такі дії відбуваються? Сьогодні я зайшов в судові засідання, де, ну, повірте, що ніби себе ведуть, податкова веде себе як наперсточники в дев'яностих, розумієте? Підтасовують факти, підтасовують бум, різні, то їх не влаштовує, яким, як була надрукована довідка, то їх не влаштовує, як її подали, розумієте? То вимагають того, що це. Тому я звертаюся теж, я, по-перше, буду голосувати і підтримую ваше звернення, пане Василь. Але просто кажу, що ну так не може бути. Якщо ми хочемо грати в шахи, давайте грати в шахи. Але це не може бути, що держава поставила шахову дошку і на ній гра... достала колоду карт і каже, давай, починаємо грати. Для всіх, я розумію, правила мають бути для всіх. Якщо сьогодні одних підприємців, от, а зараз до вас, пане Михайло, давайте наведемо, це ми хазяєва цього міста, ви в першу чергу хазяєва. Давайте наведемо, ви знаєте, повно закладів, так, які сьогодні працюють без акциза. Це податкова не бачить. А я можу за руку, хай приїде сюди представник Хмельницького, я за руку проведу по всіх закладах, де торгують підакцизними товарами без е, певних дозволів і, і, та інше це. Розумієте? Так не може бути. Давайте, це наші з вами гроші. Це ми потім шукаємо, де нам знайти там е, гроші, за, за які кошти це. Розумієте? Я вважаю, що треба... Ми, тут підприємець один не хоче слухати, по телефону розмовляє. Ви, вас теж стосується, ви ж зараз теж в статусі підприємця. Тому я прошу депутати, давайте дійсно підтримаємо це звернення, бо, знаєте, дивні речі відбуваються. Е, Наші депутати приймають якісь дивні закони в Верховній Раді, знаєте, які ж стосуються чого завгодно, тільки не то, що вимагає від нас світове суспільство. Від нас вимагають прийняти, повернути електронне декларування, ми не можемо ніяк прийняти цього. Давайте своїм прикладом, я, наприклад, готовий, без не чекаючи, повернутися і подавати свою електронну, ну не електронну, хай зараз в письмовому вигляді декларацію. Я вважаю людям і депутатам, і, це, і держслужбовцям, які чесно працюють, і це нема що скривати, вони можуть чесно декларувати свої статки і доходи, розумієте? Тому я прошу всіх депутатів підтримати е, звернення. Хочу от якраз довести тим, Михайло Володимирович, довести тим, що, незважаючи, яка це політична партія подала це звернення, давайте його підтримаємо. Дякую.